Я все. Я можемо закривати цю лавочку.
Мені здається, знов насіння. Ну, якийсь одяг.
А може, іграшка знов, бо тут таке плотне, а тут простіше.
Ну, давай.
Ду-ду-ду.
А, ти права.
Ну, так хтось не забрав її.
Акуратненько.
Давай.
А, тут з одежкою?
Так, це знов ця качка модна, ще й з речами. Ну напишіть, будь ласка, в коментарях, ну що це за модна качка?
Тут щось є для неї.
Там окуляри! Вони якісь О, це дуже няшно.
Дуже няшно. Блін, купіть, будь ласка.
Якось дитина. Купіть, купіть це, пожалуйста.
Будь ласочка.
Должно служить. Це должно жити, цим должны користуватися. Купіть качки. Раз. Їх тут дві. Якщо не на нашій мові тут є. Так.
А, це чехол на автомобіль в мене.
А у мене якісь речі.
Це куртка.
Це Honda куртка. Це вінтаж.
Глянь.
Справжній Honda. Так.
Це в тебе стара, а в мене нова.
Це вінтаж.
У мене з етикетками.
Ні, не знаю.
Це якийсь секонд, але
Ні, у мене пахне секондом.
У мене теж пахне секондом, але тут якась етикетка, типа не ношена.
Пахне секондом. Це ні, це етикетки секондовські.
А, секондовські.
це вони ціна, знаєш, як ото уценка і так далі. Хтось з секонд-хенду замовив собі ось таке одягання для тих, хто любить погонять.
Блін. Ну, я не знаю.
Пожалуйста, в телеграм-каналі.
Думаєш, ти секонд. Секонд до секонда, добре.
Вже 100 гривень — це вже донат.
Це вже воно тебе чекає.
Якось воно здорова якась. Все. Бо тут така вже, знаєте, я як ото, предсказуємо трошечки.
А можу передбачити, дивись, в мене щось типу, щось в'язане.
Я за свою, що в мене тут Добрення, мені здається. Ні, це крем. <laughs> Реальний шанс, щасливий квиток.
А в мене, дивися, такі шкарпетки, знаєш, як бабулі люблять в'язати.
То.
Такі вони.
О, це хтось в'язав вручну.
Да, вручну. Відправлено під час повномасштабної, бачиш цей кульочок з Укрпошти, Ну, Теж з Укрпошти і рукавиці.
Ну да, русский военный корабль, да-да-да. Відкривачка до пива. 209 гривень. Можна ж.
Я не знаю, що це. Що за травка. Ну, я би
Я би викидала таке, тому що да, ти не знаєш, що це і від чого.
Давай самі
Дуже з м'якої, дуже схоже на мерино, знаєте, така прям супер м'яка штука. От, прям.
Там своїй сестрі, вона опікується переселенцями. І рукавиці я, мабуть, виставлю.
Пробуй. Ну що, ну хтось забере разом з усім.
Якщо ні,
На подарунки, то дасиш переселенцям все одно, ну яка різниця?
Окей, вам щось сподобалося, зацікавилось, шукайте в моєму телеграм-каналі. Я буду там проводити ще додатковий аукціон, розігрувати. І в попередньому відео також є багато цікавих речей, тому дивіться, придбавайте. І Альони Альони, і в неї інше розпакування, яке ми теж спільно проводили.
Так, тік-так.